Бажаю міцного, everybody. МАДЯР на зв'язку. Не буде в цьому відео ні бадабум, ні джага-джага. П'ята ранка 31 січня. Я хочу перед службою трошки вам прояснити ситуацію відповідності вашого сприйняття новин відносно, зведень сухих, текстів, мап відносно живої картинки. Це відео станом на 28 січня. Десь обідній час, очима птахів Мадяра. Послухайте уважно, тут буде багато деталей для того, щоб трошки вашу свідомість прояснити. 29-го зранку пішов сніг, 30-те, сьогодні ранок 31-го, тумани, таке інше. Оце є село, населений пункт Благодатне. От така одна вулиця з розривом. Отут певні хати, отут певні хати. І поворот на Соледар. Оце є Соледар Сіті, за котрий було дуже багато боїв, балачок, обговорень, таке іншого. Відстань від крайньої хати Благодатного до першої хати Соледару складає десь приблизно 250-300 метрів. Що ми бачимо з вами на мапі? Давайте подивимося. Ось це Google звичайний. Так, це у нас Соледар. От у нас окремо Благодатна Сіті, Червона гора. Тут навіть не видно, це Парасковіївка. Бачите, в такому масштабі навіть не виписую її назву. І далі дорога йде на Славянськ. Дивимося відому нам всім мапу. Вау! Таке жахливе, червоне, насторожуюче пятно. От Соледар. От тут десь далеко від нього Благодатне, воно захоплене ворогом станом на... Це от зараз станом на ранок 31-го. От, п'ята ранку я відкрив. Зараз обновлю. Отако. Оп. О. Нічого не змінилося, щойно бачили. Благодатне. От Червона гора видно, що хробачьо підар'йо наступає. О, тут вже Парасковіївка з'явилась. На Красну гору, Парасковіївку. Парасковіївку, Червону гору тиснуть вороги.
Підари тим часом 29-го таке фото вже на снігу видавали. Благодатне, захоплене, відомі сайти подавали інформацію про те, що да, є підтвердження тому, що Благодатне здане. На що я це показую? Зараз давайте включимо з вами відеоряд і подивимося. Про що йде мова, в принципі. До речі, давайте ще раз повернемося на секунду до Соледару. Сьогодні 31-го, можу доповісти вам вже відповідально з голосу. Це Благодатне, заїзд Соледар. Це так званий рудник номер 7, це останні, це околиці Соледару, на котрому є отака картинка. Зараз я зайду у 26 число і покажу вам отаку річ. Вибачте, трошки буксую, бо сна було мало. От. Це те, що я показував багато днів. Український прапор висить на руднику номер 7. Давайте я тут зупинюся і вам поясню, щоб було розуміння. Це відео від 26-го, уважно, незалежно від заяв там 15-го, 17-го і таке інше січня. 26 січня. Жоден підар, жоден хробак до 26 січня включно не спромігся піднятися сюди і спробувати, просто спробувати, підійшовши, зняти український прапор. Знаєте чому? А тому що лише 26-го в ніч з 25 на 26 останні воїни ЗСУ відходили з позицій, котрі контролювали цей сектор. Це була 46-та ДШВ, тепер можу про це казати. Навіть роту вам можна. 9-та рота, котру ми птахами Мадяра з 3-го батальйону 46-ї бригади допомагали виходити безпечно для того, щоб вирівнятися з лінією оборони з безпосередньої частини Соледару. Це стосовно сприйняття спекуляцій про там завчасний вихід військ ЗСУ там на якусь дату, котра декларувалася раніше.
З голосу ще раз, 26-го зранку ми фактично відійшли від цих позицій на Благодатне, в котрому птахи Мадяра особисто провели тривалу роботу по коригуванню артилерії по позиціям ворога в Соледарі, про що ви бачили багато детальних звітів і ще побачите. Ви бачите лише частину роботи. Тепер я вам показую, як виглядає Благодатне станом на 28 січня. Дивіться уважно і сприймайте буквально мої слова. Як ви вважаєте, от в такому стані населений пункт з одною вулицею, котрої нема, мабуть, одного живого приміщення. Рознесено все вщент. Чи варто розраховувати, що в цьому населеному пункті можна чи ЗСУ, чи навіть ворожа підарська армія закріпитися і тримати позиції? Нема населеного пункту, він знищений. Єдиний шлях, він знищений вщент, ви бачите це на відео. І залишатися тут заради того, в цьому населеному пункті, залишатися силами, спробами закріпитися, де навіть не можна в підвал якийсь залізти. Ви ж бачите живу картинку, і ви знаєте, що я її не в гуглі накачав. Для того, щоб отут на мапі, оце Благодатне Сіті, наше українське рідне село, залишалося не червоним, як мінімум доцільності от порівняння цієї картинки і цієї мапи ніякої нема. Для того, щоб не допускати якихось нерозумних втрат безцінних воїнів ЗСУ, що протистоять окупанту, котрий кидає сюди людей, не людей, кидає свою дешеву зеківську військову хробачу силу, а ми з вами можемо понести Це тяжка картинка, неконтрольовані втрати воїнів. На жаль, на цьому екрані хробак лише один. Ось цей, з білою пов'язкою. От щоб не допускати таких моментів і не кріпитися там, де не кріпиться, і не кріпитися там, де не кріпиться, фізично це є неможливо. Командування і приймає ті чи інші рішення, згідно котрим займається та чи інша позиція воїнами ЗСУ. Не для того, щоб тримати табличку, а для того, щоб якісно вести боротьбу з ворогом. Ми щоденно звітуємо з вами, перед вами, як ми пакуємо ворога в чорні пакунки. Ви бачите лише частину того, що нам вдається щоденно набаранити сумісно з різними бригадами, з їх артилерією і таке інше. Але в цей час ту саму роботу роблять всі інші воїни ЗСУ. І не лише завдяки артилерії, завдяки титанічним зусиллям, направленим на захист нашої батьківщини, знищуючи ворога. І сіллю забезпечення збереження особового складу. Закріплятися треба не в тих містах, котрі я вам зараз показую на екрані, бо фізично зробити без нерозумних втрат на таких площах це не є можливо. Повертаємося до мапи. Червона гора, Парасковіївка. Тут зараз відбуваються запеклі бої. Ворог тисне силами, на Благодатне до сих пір вказано, що він тисне. Ви бачили, що тут, в принципі, вже нема ніяких дій. Ось це єдина вулиця Благодатне Сіті, ось межа червона. Ви бачите, де знаходиться зона контролю ЗСУ, де знаходиться зона контролю ворога. Фізично тут нема і не може бути присутності ворогу чи наших сил. Ви не бачите тут насипаних тіл. Ви не бачите тут зосередження Особового складу йому нема тут будь-якої сторони, йому нема тут де розміщатися. Фізично нема. Мапа, на жаль, не передає всього того, що насправді видно Генштабу і військовим, коли ми дивимося на мапу бойових дій. Це саме стосується Бахмуту. Справді, на Бахмуті зараз складна ситуація, доповідаю з голосу. Ворог тисне з усіх сторін. Його можливі успіхи з північної сторони певним чином ускладнять ситуацію на Бахмуті. Адже ми бачимо південну частину, на котрій ситуація динамічна і вона не є приємною. Але знову ж таки, кожний цей населений пункт на шляху не є якимось, як правильно сказати, межою, за котрі потрібно впиратися. І ви зараз тут, будь ласка, ніякої зради в моїй доповіді не вислуховуйте, для того, щоб якісно зайняти оборону і не допустити активне просування ворогу, котре він зараз здійснює по дуже великій смузі фронту, кинувши на це безпрецедентні сили, до яких він відноситься просто як до м'яса. А ми в той час, цінуючи кожного нашого воїна, робимо всі зусилля в очікуванні закріплення зброєю, закріплення особовим складом, проходу того лютого-лютого, котрий вже завтра почнеться, для того, щоб підготуватися і нанести суттєвий контрудар по ворогу, що дозволить повернути нам не конкретне Благодатне чи Соледар, а суттєві відрізки захопленої ворогом частини України. Я витратив ваших скількись хвилин для того, щоб, може, невеликій частині тих слухачів, хто це подивиться, чи глядачів, трошки прояснити ситуацію з розумінням того, що коли ми облишаємо якийсь населений пункт, ми, військо ЗСУ, це значить лише одне, що ми не можемо допускати от таких картинок.